Привіт, мої солоденькі булочки! Вітаю вас на каналі A.Kir в'яже. Сиділа я, значить, десь там в кінці цього тижня, нудьгувала, дивилася ютубчика і потрапила на таке дуже цікаве відео Надійки з каналу «Гачком та спицями», де вона відповідала на питання одного цікавого тегу е, про в'язання і ютуб. <clears throat> Це такий цікавий перелік запитань про наболіле у в'язанні і наболіле у Ютубі, у веденні Ютуб каналу. Ну, я, як я оглядала це, потім мені, звісно, ще Ютуб там насипав десь три або чотири відео, теж дівчата відповідали. Я так послухала, послухала і подумала, дуже цікаве, дуже цікава ідея, треба вкрасти. Не вкрасти і навіть не поцупити, а просто на підставі цієї ідеї створити щось такого нового і такого свого. Бо, чесно кажучи, я, якщо б, наприклад, відповідала на запитання цього тегу, я б там сиділа, б в'язала і щось так бу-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 бу. Мені було б е, нудно, ні, навіть не мені було б нудно, вам би було трохи <laughs> нудновато мене дивитися. Я думала, значить, оце моє бу-бу-бу, мабуть, ніхто не буде слухати. І я вирішила створити свій такий перелік запитань, що мені особисто цікаво для вас. Ну і думаю, тим, тим дівчатам, котрі вже теж ведуть свої ютуб-канали, ну, їм буде, може, тема, про що поговорити або про що знімати наступного разу, може, я когось надихну, може, хтось там по моїх запитаннях теж зніме себе, собі відео. Я буду е, з задоволенням дивитися, мені буде дуже цікаво, бо це ж я ж придумала ті запитання, що мені особисто було б цікаво про вас. Я, звісно ж, я теж хочу відповісти на свої запитання, котрі я придумала. Ну і мені хочеться, щоб це було так, е, якось так швидко, е, без зайвих слів. Мені хочеться, не, не хочеться це розмазувати на сорок хвилин, <laughs> бо ми вже якось так звикли до такого швидкого контенту з цими рілсами, шорцами і тіктоками. І тому хочу, щоб так, запитання, коротеньке запитання і така коротенька-коротенька відповідь. Ніби ви у мене на інтерв'ю. Я у вас питаю, а ви мені відповідаєте. Ну, мабуть, так і зробимо. Якщо цікаво, став вподобайку, підписуйся і погнали!
І ще хочу, значить, так вдогонку сказати, що не у кожного ж є ютуб-канал, не кожен веде свій ютуб-канал, але якщо хочеться повідповідати на такі мої запитання, то ви можете відповідати де завгодно, можете у себе на інстаграмі, якщо хочете, можете на телеграмі, якщо хочете, можете у мене на групі на телеграмі повідповідати, я там прикріплю посиланнячко на свою групу, перелік запитань, звісно, теж прикріплю. Е, ну і буду читати, мені дуже цікаво. Але так домовимося, швидко, не думаючи. Такий собі бліц. Запитання, коротка відповідь. Запитання, коротка відповідь. Ну, запрошую. І так, перше, що мене цікавить про вас, особисто про тебе, з чого почалося твоє в'язальне життя? Особисто моє в'язальне життя е, почалося з того, що я захотіла зв'язати своїй ляльці светра або кофтинку. Я не пам'ятаю, я ще була така маленька. Ну, вийшла шапка. Друге запитання, яке мене цікавить, то скільки пряжі для вас це вже забагато? Особисто для мене забагато, коли ти відкриваєш шафу і вона на тебе вивалюється, просто вивалюється, тому що навіть двері в шафі не зачиняються. Третє запитаннячко. Яка ваша улюблена пряжа? Особисто моя, і це мій особистий біль і класика жанру. Це та пряжа, котру вже зняли з виробництва. Ну, прикро, але правда. Четверте запитання, скільки незакінчених проєктів ви зараз маєте? Я то я то не рахую, не рахую, щоб зберігати свій духовний спокій. Наступне запитання п'яте. Коли ви купуєте пряжу, то ви, у вас вирішує серце чи розум? Особисто у мене то серце, серце, звісно ж, серце. Там десь докори сумління маю, але розум у мене дістає карту чоловіка так пик, ну і докорів сумління вже немає. Наступне шосте запитання, що ви робите, якщо ви загубили петлю? Я там нервую, заперечую, хочу домовитися зі своїм проєктом, а потім беру і все розпускаю, розпускаю, ну і душа моя спокійна, краще перев'язати. Наступне вже сьоме запитаннячко. До речі, я їх підготувала, не пам'ятаю скільки, будемо з вами разом рахувати. Це який ваш такий, такий найбільший в'язальний фейл, щоб одразу так, ага! Ну, у мене це светр оверсайз, котрий пасував лише моїй подушці. Не по, не подружці, подушці. <laughs> Такий здоровий супер-супер-супер оверсайз. А я ще тоді була, ну, не така, як зараз, така струнка, красива, молода, сорок вісім кілограмів. Ну і розумієте, такий светрище, светрище був.
На наступне питання, це там яке восьме, восьме, так, <laughs> мене надихнуло е, недавнє відео Ксенії, де вона розповідала, що е, дуже смердить Аванті Ярн, в мене так теж смерділа ця пряжа. І тому, якщо б пряжа мала запах, який би ви обрали собі моточок? Я би обрала моточок, який пахне, наприклад, кавою, трохи книжками, трохи, може, моїми <laughs> улюбленими парфумами, ну і трохи, трохи, трохи шерстю барашків. Дев'яте, дев'яте, мабуть, питання, який клубок для вас то ідеальний? Е, ну, на мене, як на мене, то без вузлів, з ідеальною прокраскою, де там секції однакові, а не одна там два метри, а друга п'ятдесят сантиметрів. Е, і, ну, щоб він не коштував, як місячна оренда квартири. Е, десяте там, мабуть, вже запитаннячко. Е, як часто ви собі присягалися, що ви більше не купуєте пряжу? Я то після кожної <laughs> покупки цієї пряжі, або як загляну так у свою шафу, ну і я собі вірю, я собі вірю, п'ять хвилин я собі вірю, але цього разу я вже тримаюся майже, майже, майже скільки від попереднього ярмарку. Наступне питання, що ви оберете? Ранкове в'язання чи нічне в'язання? Мені то байдуже, я можу в'язати і вранці, я можу в'язати і ввечері, але залежить від моїх змін, бо я працюю дві зміни з шостої ранку до чотирнадцятої, то я собі приїду додому десь о п'ятнадцятій, може трохи пізніше, якщо автобусом, ну залежно автобусом, там машиною, то я трохи собі посплю і буду собі в'язати ввечері або вночі. Е, якщо я працюю на другій зміні з чотирнадцятої до двадцять другої, то, значить, я собі трохи пов'яжу вранці, як прокинуся, поїм, звісно, там, потім буду бігти, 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 збиратися, буду копатися, можу навіть не встигнути. Е, відпрацюю, приїду, поїм і ще трохи пов'яжу вночі. Наступне запитаннячко, я вже збилася яке, то я там пронумерую під цим відео, там, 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 на низу підпишу. Е, якщо б ви могли щось миттєво зв'язати, то що б ви зв'язали? Я б, мабуть, зв'язала такий кардіганчик коротесенький, кардіган настрою, який би сам змінював кольор в залежності від мого настрою. Якщо, наприклад, в мене гарний настрій, то він би був якийсь там голубенький з біленьким, а якщо б у мене був поганий настрій, то такий сірий-сірий кольору мокрого асфальту.
Наступне, що б про вас могли сказати ваші улюблені спиці? Мої б, мабуть, сказали, що вони просять відпустку. Наступне запитання, що ви в'яжете, коли ви хочете заспокоїтися? Може там якийсь пледик, може якусь шапочку, може якісь рукавички. Я, якщо хочу заспокоїтися, то я в'яжу шкарпетки. Вони мені допомагають не поїхати з зозуленькою моєю. Е, ну і я, я, в принципі, <laughs> я в'яжу шкарпетки. Ну, хто б там е, щось думав, що я щось там інше зараз відповім. Серіал чи фільм під в'язання? Так звучить моє наступне запитання. Я люблю дуже дивитися влоги наших дівчат, наших українських майстринь, і так дуже-дуже часто то я під в'язаннячко собі навушники, включаю ютубчика, включаю наших дівчат і дивлюся. А коли дівчата закінчуються, то я люблю подивитися якусь документалочку. Наступне, що мене цікавить, то що вас дратує в схемах. Мене дратує, наприклад, той опис, схема, <laughs> де написано пров'язати цей рапорт дванадцять разів, наприклад. А в мене паніка, бо в мене вже тринадцятий пішов. Найдивніше місце, де ти колись в'язала. У мене все так банально, мабуть, не було такого дуже-дуже дивного місця. Ну, я в'язала у черзі до стоматолога недавно. Люди нервують, я там собі в релаксі. Я не боюся стоматологів, я боюся, якщо він озвучить ціну, а в мене, наприклад, не вистачить коштів свої, на свої зубки. Кільканадцяте, кільканадцяте запитання, то хто жертва твоїх шкарпеток або хто жертва твоїх рукавичок? <laughs> У мене це мій чоловік, він вже змирився, він навіть не питає, для кого це і що це, він бачить в'яжу, ну то навіть не питає, котра то пара, так, перша, друга, десята чи двадцять восьма. Що ви кажете, коли хтось там вам каже, що навіщо вам так багато пряжі? Я ось підслухала, чесно <laughs> підслухала, підчитала, не пам'ятаю, чи підчитала, чи підслухала. Мені дуже сподобався такий вислів Тетяни з каналу Клубкоманія. Вона сказала, що вона купила пряжу, вона зараз знаходиться в Німеччині і відправила її собі в Україну, тому що це її пенсійний фонд. Як буде на пенсії, не зможе працювати, не зможе собі там купувати все, що вона хоче, то я теж вже кажу, що це мій пенсійний фонд. Тетянка, дякую тобі за ідею.
Думаю, цікаве питання я придумала наступним. Якщо б існувала в'язальна мова чи в'язальна абетка, то якою б вона була для вас? Для мене це А – ажур, Б – бавовна, В – В Т О, Г – гачок, Д – дов'яз, Е – еластичність, ну і далі, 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 далі ще багато літер. Ну і найважніше я. Ярмарок. Якщо не лінь, то можете всю-всю-всю абетку розписати. Що гірше, коли закінчується пряжа чи коли закінчується натхнення? Я думаю, що для мене, скоріш за все, коли закінчується натхнення, бо я ще не пам'ятаю, щоб у мене закінчилась пряжа. Наступне питання, яку б ви хотіли мати в'язальну суперсилу? Я, мабуть, би хотіла мати таке автоматичне блокування виробу одразу після в'язання, щоб не чекати, поки там воно випереться, поки ти його красивенько розложиш, і ще поки воно висохне, а так, зв'язав, так, заблоковане, красиве, петелька до петельки, рівненьке, надів і все супер. Наступне запитання буде творче, <laughs> мабуть, таке запитання. Яка пісня грає у вас в голові, коли все йде не по плану, там нитка рветься, там заплуталося, там пасмою грається кіт і все таке, одна така велика миша, е, гачок під диван впав, іголку там в дупу загнали. Що у вас в голові у цей момент грає? Я як уявила, <laughs> то у мене, мабуть, я не знаю, можна тут <laughs> російською трохи вам заспівати, то пойти купіть ружьё і стрілять в толпу. Ось, мабуть, оце, оце мені найбільше тут пасує. І останнє, що там я придумала, <laughs> не знаю, котрий це пункт в'язання для вас. Це любов, медитація чи все ж таки божевілля? Бо для мене це таке божевілля, ну і з терапевтичним, звісно, ефектом. Ну що ж, запитаннячка мої закінчилися, закінчилися мої відповіді. Я думаю, вам було цікаво подивитися. Якщо вам було цікаво подивитися, то знімайте такі самі відповіді на питання. Мені теж буде цікаво подивитися. І на цьому я з вами прощаюся. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною разом, провели ці, не знаю, там п'ять, десять, <laughs> не знаю, наскільки вийде відео, п'ятнадцять максимально хвилин. Тож, я вам дуже дякую, я вас люблю, цьомкаю, бережіть себе, бувайте, па-па!
Десяте, що мене цікавить, то як часто ви присягалися, що ви більше не купуєте пряжу? Я, мабуть, можна не парити. Я зараз я закінчу і будеш парити. Чо? Я вже камеру <laughs> включила. Майже наближаюся кінця. Ще для вас два запитаннячка залишилося. То е, думаю, яке перше спитати. Спитаю, <laughs> перше придумала. Е, яка пісня грає у вас в голові, коли все йде не по плану, просто не по плану, не знаю, там нитка рветься, спиця впала під диван, не можете дістати, загубили гачок е, і впало. Стій. Стій.